Доброго дня! Я Уляна, фотограф школи A-Model. Тут Марія, прекрасна модель з цієї школи теж. Сьогодні я хочу показати, як модель має працювати на знімальному майданчику. Крім того, що модель працює з фотографом і фотоапаратом на камеру, так, також модель повинна розуміти, які є джерела світла і як працювати з джерелом світла. Джерел світла може бути від одного до декількох. Одне джерело зазвичай це є одне малююче основне, часто буває додаткове заповнююче, буває контрове і так далі. Модель працює з основним джерелом світла. У нас сьогодні буде одне джерело світла, воно основне, і я покажу, як модель з ним повинна працювати. Так. Людське око і камера по-різному абсолютно бачать картинку. Те, що в нас для людського ока, в принципі, однаково виглядає, чи людина в плямі світла, чи не в плямі світла, людське око підлаштовується, так як телефон, наприклад, той же самий, камера в телефоні, і ми бачимо все приблизно більш-менш однаково. На фотоапараті, на зйомці воно абсолютно по-іншому виглядає. У нас від джерела йде пляма світла, і якщо модель відхиляється, йде трошки вглуб, або наперед, або присідає, або встає, вона виходить з світлової плями, і тоді на обличчя падає тінь, і людини не видно на зйомці. Тому модель повинна завжди працювати і слідкувати за оцим джерелом світла. Можна менше зробити. Якщо модель, наприклад, підійде до мене ближче і вже вийде з плями світла, то у нас виходить, ну, в принципі, тут виходить контрове світло і контровий гарний портрет, але модель вже не освітлюється лице. Далі, якщо модель, наприклад, от наша Марія візьме і я навіть трошки відсуну, бо тут є потужне світло, і сяде, то вона теж вже випадає з світлової плями даного джерела світла, вона є в тіні. Для того, щоб зробити гарний кадр, фотографу потрібно взяти джерело світла і опустити. Тоді модель виходить гарно освітлена і її чудово видно в кадрі, гарно падає світло. Отже, у нас модель знаходиться зараз в променях світла. Світло знаходиться під 45 градусів від моделі, і вона працює в сторону світла, на світло. Тобто личко гарно освітлено, ми його гарно бачимо. Якщо наша модель Марія відвернеться від світла в другу сторону, то тоді буде освітлено її волосся, спина, але лице буде в темноті і тіні будуть на обличчі.
Отже, до чого я веду? Як модель працює на зйомці? Для початку вона приходить на зйомку і дивиться, є джерело світла, нема. Нема, працюємо з денним світлом. Фотограф підкаже, куди порухатися. Якщо є джерело світла, одне, ми працюємо на оце джерело, одне джерело світла. Якщо у нас декілька джерел світла, модель питається, яке основне малююче джерело світла, на яке їй потрібно орієнтуватися і з яким потрібно їй працювати. І коли починається зйомка, модель, наприклад, стоїть світло згори, у нас взагалі йде як? Коли йде зйомка, у нас є три точки роботи. Це є модель стоїть, модель сидить, так як у нас зараз Лілія сидить, і модель взагалі на підлозі. Сидить, лежить теж. Це є три рівня зйомки. І до кожного потрібно джерело світла змінити. Тому модель спочатку відпрацьовує всі пози стоячи, потім ми міняємо світло сидячи і потім на підлозі. Не підскакуємо в процесі зйомки раз сидячи, раз стоячи, тому що світло кожен раз потрібно поправляти.
Отже, підсумовуючи, оце у нас освітлена версія обличчя, коли в плямі. Коли вийшла за межі плями, вже личко в тіні. Також, коли освітлена, добре, коли модель сидить, світло виставлено. І коли модель сіла, а світло залишилось, наприклад, ще згори, і вона вже провалилася в тінь.